Фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Луцької міської ради звернулась до очільниці партії Юлії Тимошенко. Депутати заявляють, що з боку керівника обласної парторганізації Андрія Козюри на них чиниться тиск, образи і погрози. Кажуть, все це відбувається останніх кілька місяців після того, як вони відмовились пропихати його власні питання, які стосуються двох земельних ділянок. Голова депутатської фракції «Батьківщина» у Луцькій міській раді Олександр Козлюк разом з депутатом розповіли громадськості, хто й навіщо блокує голосування фракції в міській раді за важливі питання для громади. Як пояснив Олександр Козлюк, все почалось від серпня цього року. Кажуть, тоді очільник обласної парторганізації Андрій Козюра зобов'язав фракцію йти до міського голови і вимагати лобіювання вирішення питання по його двох земельних ділянках на вулиці Глушець, 55 та на Ковальській, 17, яку в народі називають «Козюрине болото». Фракція відмовилась це робити. З тих пір, кажуть депутати, і почалось. Про засідання бюро парторганізації їх повідомляли таким чином, що вони фізично не встигали туди потрапити. А самі рішення бюро, які надходили ледь не за 10 хвилин до сесій, були не менш обурливими. Ними депутатам фактично зв'язували руки щодо голосування по земельним питанням. Згодом наступним рішенням бюро, яке було прийняте в вересні, заборонили голосувати по питаннях стосовно генпланів та комунальних стратегічних для міста підприємств, таких як «Луцьктепло».
Другий протокол 10-го місяця також, знову ж, не стосується тих чи інших питань. Присутніх 5 членів, знову ж ті самі члени: Козюра, Шумейко, Патіюк, Урбанович, знову відсутні. За півгодини говорить Чебелюк, яка не може фізично, як заступник міського голови, нівелюють повністю тим чи інших питаннях, а просто вказують, як треба робити, що робити, за що голосувати.
Тож виходить, за що голосуватимуть чи не голосуватимуть обранці громади, вирішувала не громада і навіть не самі депутати, а по суті четверо людей, які й приймали відповідні рішення на засіданнях бюро. Андрій Козюра, секретар засідання бюро пані Шумейко, член бюро Урбанович і нова очільниця міської парторганізації Людмила Патіюк.
Сьогодні наша голова, яка змінила Ірину Іванівну, місяців 3 назад, 31.08.23 року, склала тільки повноваження помічника депутата Наточій, яка сьогодні являється чинним депутатом Луцької міської ради фракції «Свідомі».
Тим паче, кажуть депутати, їх змушували виконувати прийняті бюро рішення в ультимативній формі і часто з образами та погрозами. З власних джерел нам вдалося дістати аудіозапис однієї з таких розмов.
Звісно, що я розумію, що ви отримали її після рішення бюро, бо згадали, що ви мали це зробити. Без претензій, але рішення таке, яке воно є.
І хай попробує хтось не проголосує так, як рішення бюро. Зразу кажу, розбиратись не буду.
Депутати кажуть, вихідка очільника парторганізації Андрія Козюри на сесії 29 листопада була для них останньою краплею. Адже для людського ока це ніби й гарна картинка, військовий прийшов відстоювати гроші на армію. Але вони, знаючи всі ці підводні камені, розуміли, що все криється в іншому.
Десь чи джерело оцих всіх проблем озвучив Олександр Євгенович, чи не озвучив, це стосувалося двох земельних ділянок, це на Глушець 55 і на Ковельській 17, які особисто Андрій Григорович пропонував, щоб ми фракцією пішли до міського голови і запропонували йому внести
Не запропонували, а вимагали від міського голови.
Я говорю легко, так, запропонували йому внести проекти рішень, розробити всі можливі рычаги для того, щоб внести це все проект рішення на сесію цю чи наступну сесію Луцької міської ради. На що ми, звісно, сказали, що ми цього, скажімо так, робити не будемо.
Депутатка Ірина Чебелюк додає, Андрій Козюра, як людина з юридичною освітою і колишній депутат Луцькради, а нині Volynьради, добре знає, що його пропозиція про виділення 1,5 мільярда для ЗСУ популістична, бо неможливо виділити з бюджету того, чого, по суті, немає.
Якщо розуміти видаткову частину, Андрій Григорович точно розуміє, тому що він був депутатом Луцької міської ради, він є на сьогоднішній день депутатом обласної ради. Він це все дуже добре розуміє, і ми розцінюємо цей хід і те, що він прийшов з військовими, з якими він теж провів обговорення проекту цього рішення, яке було виключене, не включене в порядок денний. То ми вважаємо, що це все-таки популістично, тому що дуже легко сказати публічно, люди, депутати не виділили 1,5 мільярда, а треба зрозуміти, де їх взяти і чи це можливо.
Депутати з фракції кажуть, тепер вони очікують чого завгодно з боку керівництва обласної парторганізації. Впритул до того, що пан Козюра заради помсти за непокірність в лобіюванні його питань намагатиметься позбавити їх депутатських мандатів. Втім, вони звернулись до очільниці партії Юлії Тимошенко, аби вона звернула увагу на ситуацію, яка нині відбувається в партосередку, де заради особистих цілей однієї людини блокується робота і депутатські обов'язки цілої фракції.
Юлія Володимирівна, я хотів би, щоб ви вплинули на голову обласної організації, нас, як депутатів, обмежили в виконанні депутатських повноважень з позавчорашніми залякуваннями щодо, якщо ви не зробите тих чи інших речей, і тут ви не будете голосувати, то я потім подивлюсь, я цитую його фразу, я потім подивлюсь, що я потім з ними буду робити. То вибачте, будь ласка, Андрій Григорович, ніхто дивитися не буде, і ви знаєте, при таких моментах нам тих депутатських повноважень не потрібно, якщо ми не можемо лобіювати своїх громадян І своїх людей, які нас обирали.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.